Так, а зараз це вже та серія, яка наближає завершення. Тобто ми підемо на Краківську і додому. Повз гул генераторів. Ну да, треба дівчат обігнати. Я розумію, що їм подобається позувати. О. Генератори гудуть. Ми йдемо з Галицької на площу Ринок і потім на Краківську. Сьогодні забави вже не буде. Бачите, світла нема в центрі від обіду. І невідомо, коли появиться. Точніше відомо, в 11 годині світло в центрі появиться. Що я вам буду казати, що невідомо? Все добре відомо. Через 2,5 години світло буде. На кілька годин. Обійдемо трошки площу Ринок. Трошки не сильно, не всю. Йти на вулицю, на проїжджу частину. А тут з тими генераторами можна надихатись всяких неприємних речей. Фу.
А, і тут зараз трошки зупинимося, роздивимось навколо ці ведмедики. Кумпель, бо мене питали, чи кумпель закрився. Ні, кумпель не закрився. Бачите, кумпель є, столики є. Кумпельові. Кумпель на ринку. Хмарка, яка на Львів насувається. А йдемо далі. О, то ті музиканти, до яких підходила. А ні, то не ті музиканти. Ця музикантка грає там. А ті музиканти, до яких підходили, пропонували послуги криші, щось вони не грають, я розумію, не зацікавили їх дані послуги даної криші. <laughs> Цікаво. Не зібрали свої речі і пішли в інше місце. Була думка зараз на Друкарську і так, але вже пообіцяв, що по Краківській буду йти додому. То зараз ми з площі Ринок ліворуч підемо. Це майже 3/4 кола. А тоді вже праворуч на Краківську. Не піду на Друкарську. Та, і тут музики теж нема, я розумію, музики нема з тієї ж причини, де і в інших місцях нема світла, нема музики. <laughs> Народилась така думка, <laughs> думка жарту. Хто дає світло, той замовляє музику. <laughs> Так воно і є. Авіація Галичини тепер там, бачите, прямо, де був театр пива «Правда». <laughs> Авіація Галичини, Телесик Airlines. А в підвалі пивний заклад залишився.
Котра це година, цікава? Та, 20:41. Та. Пора, бо в мене само світло вже через 2,5 години появиться. Ще одна вулиця Генераторна. У Львові вулиця Краківська. Ну, ці прогулянки вам запам'ятаються. Потім ви завжди дуже легко, <laughs> навіть не по картинці, а по звуку можете легко відрізняти, який це рік. Ну, тобто я так говорю впевнено, бо вірю, що в 2025-му влітку вже так не буде. Що все обмежиться літком 2024-го з такими звуками.
Знаєте, всяке може бути.